Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вже вівторок. Прохолодненько, вночі вже два, буває заморозки. Зараз дивлюся 7 градусів і трошки наче дощик моросить. Так, мокренько. Вже осінь настає. Я ці дні прала, якраз добре все повисихало, остався тільки от там мішка і там. Треба зняти, бо мокрий буде. Хто це до нас прибіг? А хто це прибіг? Ах ти ж підлиза. У нас ванілька прив'язана, а він бігає. Ну такий молодець. Як хто приходить, то він так добре гавкає, дзвінко гавкає. Сьогодні у нас свято, день народження Назарчика. Я вже печу тортик. Так, щось давно яйця не купувала, а захотіла зробити ще додатково коржі. Там у мене замовлення було, треба поштою відправити. І оце хочу Назарчику два тортики. Один зробити бісквітний, а другий медовик. І яєць не вистачало, там було 4 чи 5 кури нанесли. Та й кажу Олегу, треба в магазин збігати, ще яєць докупити, бо мені не вистачає. Він приходить, приносить мені яйця, вони, каже, по 70 з чим-то гривень. Кажуть, золоті вже яйця. Кажу, ого, наче нещодавно я дивилася, було по 3, а тепер уже так виросла ціна. Треба добре годувати курочок, давати їм тепленьке. Я минулого року зайнялася їхнім харчуванням, давала їм то дробльонку, то робила їм дріжоване, таке дріжований корм. Старалась пророщувати зерно. І слава Богу, вони всю зиму неслися. Ми майже не купували, тільки там, як щось треба було випікати, то треба буде зайнятися цим питанням. Бо якось було літо, осінь, наче неслися, так не звертала уваги. А зараз молодняк піднявся, то треба буде годувати всіх, хай несуться, то що це тримать курей, куплять яйця. Така гарна осінь. Уже все стало такого кольору.
Червоного, жовтенького, дуже гарно. До речі, ми листячка збираємо, всі, що в двір падають, і годуємо кіз. Дуже добре кози їдять. То треба буде зібрати, щоб дощик не сильно примочив їх. Вранці вже не виганяємо. Тут теж багато листя. А виганяю тільки ввечері, і те вони бігають, шукають, щоб його пощипати. В основному листочки зривають, бо травичка така трошки прив'явша, був приморозок. Так що я побігла готувати тортики. Ще побачимося, друзі. Приїхали в музичну школу. Сьогодні урок музики відмінився. Вчителька сьогодні не прийшла, в неї не вийшло. То ми якраз попадаємо на малювання. Дивлюся малюнки. Дітки малюють дуже гарно. Уже і Олін малюнок, дивлюся, вивісили. Ось таку принцесу малювала. Ну, дуже так вчителька підказує, як правильно малювати, де тінь робити, де як деякі малюнки вони малюють самі. Тут уже старші класи, теж дуже такі талановиті діти. Краса така. Це все олівцем. А там взагалі портрети. Да, молодці дітки. Зараз Олі дадуть домашнє завдання, і вона йде на малювання.